Minecraft! Подивимось, що ж мені попав, попав, попалось. Усім привіт, я Саша, і сьогодні ми їдемо за колекційними фігурками Minecraft. Давай, давай, швидше, швидше. Найближчий Макдональдс до нашого дому в аеропорту. Тож ми тут. Minecraft! Я дуже хочу, дуже хочу, щоб вони мені попалися. Усі. Знаю це. Це дуже прикольні штучки. Подивимось, що ж мені попав, попав, попалось. Це, це якийсь кубик. Зараз подивимось, що це. О, дивіться. Вау! Я хочу його відкрити. О, мені лама! А, як прикольно! Яка вона миленька. Вау! Воно таке прикольне. Мені подобається дуже. Ось моя лама. А ще тут є такі наліпки, які можна клеїти на квадратики. Вчора ми були в Макдональдсі також. І, с- і мені попався скелетончик такий. А ще я дізналася, що з цими штучками можна робити світи. Також є моро М- Макфлурі Minecraft, а ще є гострий соус Minecraft. Прикол в тому, що тут печиво в, в формі блоків. Як ось цей. Гайда в Макдональдс. З вами була Саша. Всім bye-bye!